Перещеплюємо абрикос. Був такий крупний абрикос отут. Дерево. От ми взяли верхушку, зрізали. Центр завжди я вирізаю середину, а бокові ветки оставляю. Так, ось ця крупна ветка одна, ось друга, третя. І там он кучка. Однесли. Розтягуємо ветки. Пояснюю, чому я обрізав абрикос саме так. Можна було б його зрізати і тут, наприклад, убрати, так? Центр вибрати цей повністю, і була б розкидиста крона. Но в мене буде багато варіантів. Я тут можу щось прищепити, тут, тут, тут і на цьому пеньочку. Тобто ось череночки, два куплених абрикосика, я їм, в принципі, стараюсь довіряти. Хороший питомник. Нові сорта. Цей прищеплю, цей, свій третій прищеплю, суперранній. І все на одному абрикосі. І четвертий сорт останеться так. Боковушки, виходить. Тому обрізав саме так, з найбільшою кількістю варіантів. Можна зрізати так, і буде середина ціла, і там зробити пару прививочок всередині. Делаем. А тут делаем прорез. Сподіваюсь, видно ножом. І отак от роздвигаємо кору, з неї чуть-чуть виступає сок. І так три рази я зробив. Череночок обрізаємо з одної сторони і з другої. І вставляємо сюди. За кору називається. Раз. Тут дивимося, щоб заліз повністю він обрізаний. Вставився. Ідеально. Так, слідущі три чи два. Так, череночки вставили. Я тут стою на дереві і виліз. І все, тепер обтягуємо ізолентою. Так, отак от обтягнули. З боків гарненько, тут все заізолірували ізолентою. Зверху закрили. Все готово. Я стараюсь садовим баром не замазувати, а так ізолентою заліплювати, так краще, менше нюансів, тому що садовий бар буває на сонці нагріється, може затікати і мішати зростатися. Ізолента класно держить. І надіваємо пакет на цей, на цю прививку. Готово. Один сорт прищепили, тут будемо щепляти другий сорт, тут третій, тут четвертий, тут, можливо, п'ятий, якщо захочемо, а можливо, два-три сорта. Чому ми так робимо? Тому що це дерево росло, ну, воно сильно було неустойчиве до моніліоза. В принципі, от, цвіту багато, але воно пошкоджується, потім сухі веточки такі. Всі думають, що воно змерзло, але це моніліальний ожог і воно не стійке було. А є більш-менш стійкі абрикоси, які дають урожай. Тобто я його трошки оставив, цей сорт. Це ранній сорт, він двадцять п'ятого — тридцятого червня поспіває. А перещеплю ще раніше, ось четвертого, четвертого червня є сорт поспіває, п'ятого червня і так далі. Трошки пізніше. Тобто, ну, таке дерево сад роблю, декілька сортів буде.
Все, готово, перещепив дерево. Маємо раз, два, три, чотири сорта. П'ятий остається. От п'ятий сорт. І таким чином тепер у нас цей абрикосик стане продуктивним. Тобто до цього ці абрикосики були раз в чотири роки на цьому сорті, він не стійкий до моніліозу. Зараз же якийсь буде, якийсь із них буде мати абрикоси. Тобто один, другий, третій, четвертий сорт, плюс разнообразие. Ще чому я так роблю? Я, я купую саджанець, наприклад, новий сорт абрикоса, і щепляю його сюди, в саму центральну козирну ветку. Один, другий купив. Той саджанець, що в землі, він медленно, поки він два-три роки, поки виросте цей, зараз виросте метр полтора за год. І на слідчий рік на ньому буде вже сигнальний урожай, можна буде подивитися. Зараз я вам покажу, як це виглядає минулого року прививка така. Так, ось прививочка минулого року. Як ви бачите, так само я зрізав, це був мигдаль гіркий, оставив пару веточок тут, щоб вони тримались. Значить, ну, тримали сокорух з кореня. І прищепив. Бачите, одна не прийнялась, дві прийнялись, тут всі прийнялись, тут все хорошо, мощно прийнялось. Виросла отака от крона і вже є квіткові бруньки на них. Це я тестую міндаль, ну, один з самих кращих в світі по, по опису сорту. Е, у мене є колекція цих мигдалів. Ось, дивіться, бруньки на мигдалі зараз. Бачите? От так от. Різні сорти, я їх акліматизую, тобто в мене можна придбати насіння морозостійких мигдалів в Київській області. Насіння поки що. Ну і далі черенки будемо дивитися. Ну, в общем, отак я зробив. Так, наступ, на наступний рік воно так виглядає вже це дерево. І ту ветку можна обрати, але там ми ставимо на абрикосі, щоб була. Такий от метод виправлення дерев. У вас завжди в саду є дерева, які вам чимось не подобаються. Яблуні. Яблуні, груші взагалі сто відсотків приживаємості, навіть у новичків. Ви оце відео подивитесь, зробите, і у вас приживеться все. Е, кісточкові трошки хуже. Ну, робіть більше прививок, якась одна-дві приживеться з них, а може і всі. Поділився з вами таким методом, як я перещеплюю в себе крупні дерева. Підписуйтесь на наш канал, пишіть ваші коментарі, кому не зрозуміло якийсь нюанс, пишіть коментар. Я в коментарях можу дати посилання детальніше, як я це роблю, як ці прививки роблю. Подивитесь те відео, як я детально прививаю прямо тут оце. Е, ну, ви так бегло подивились, ну от покажу, як я цю прививку минулу робив. Е, ставте лайк, поширте вашим друзям, колегам, дачникам, пасічникам. Перещеплення крупних плодових дерев. Дякую за увагу. Матковивідна пасіка А М Г. Плідні, неплідні бджоломатки на літо зараз записуємо. Ах да, до речі, у мене ж можна придбати і черенки всіх цих сортів. Черенки плодових дерев, всі ранні, суперранні, суперпізні культури середнього строку достигання. Отут, наприклад, супервишня, чудовишня, така от дюк, вишньово-черешньовий гібрид. Ветка аж поламалася, до урожаю була. Так що телефонуйте, ще на Київщині бруньки не тронулись в рост, можна ще прищеплювати.
Це на мигдалі, самі ранні. Так що п- е, телефон в оп- е, в описі нашого профіля. Заходьте в коментарі, в профіль, дзвоніть. Матковивідна пасіка А М Г. Черенки. Е, кат- Каталог черенків можна глянути на сайті черенки крапка київ крапка юа. Англійськими літерами напишете черенки крапка київ крапка юа або шукайте в пошуку Дачник А М Г. Найдете нас, там написано, які у нас сорти яблук, груш, персики, слив, що хочете, кудрані, там, е, екзот, екзоти різні, там, е, сосисочне дерево і так далі. Різні, різні культури у нас є. Все. Дякую вам за увагу, колеги. Отак от перещеплюємо крупні плодові дерева і потім маємо гарний результат.